Мої вітання з готелю Grand Palladium Punta Cana, котрий вразив мене з першого погляду. Пропоную вам переглянути його разом зі мною. Поїхали!
Готель є частиною престижної мережі Palladium Hotel Group і входить до складу курортного комплексу, який включає такі заклади, як Grand Palladium Palace Resort Spa and Casino та Grand Palladium Punta Cana. Після масштабної реновації у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі сімнадцятому роках ці готелі стали ще більш комфортними та сучасними. Розташований у самому серці узбережжя Баваро, комплекс знаходиться лише за двадцять кілометрів від міжнародного аеропорту Пунта-Кани та за сто кілометрів від аеропорту Ла Романа.
Розпочинаємо знайомство з готелем Grand Palladium Punta Cana. Погляньте, яка тут гарна новорічна інсталяція. Загалом рецепція дуже простора. Праворуч від мене в нас стійка реєстрації туристів. І погляньте, яка мультимедіа з мапою готелю. Давайте пройдемо трохи далі. Дуже приємна атмосфера у готелі. Все світле, просторе. Вже бачу, що дуже якісні меблі. Зараз трохи ближче підійду, продемонструю вам. Погляньте, які сучасні шкіряні дивани, які гарні подушки також додали для інтер'єру. Готель пригостив нас ось такими welcome drinks зі смаком кокосу. Даний напій називається Коко-Локо з додаванням кориці. Дуже класний на смак. Якщо будете відпочивати у даному готелі, обов'язково спробуйте. Звісно ж, хочу вам продемонструвати лобі-бар у готелі. Бачу, вже понесли welcome drinks. Мені подобається, що все в нас дуже якісне, в світлих, приємних кольорах. Ну і не можу не виділити величезний вибір алкогольних напоїв. Поки що перше враження від готелю дуже приємне. Який класний Kids Club у даному готелі. Є зона як для діток постарше, котрі вже можуть пограти в ігри на телевізорах або комп'ютерні ігри, також встановлені спеціальні. Ну і, звісно ж, є розваги для малечі. Все в яскравих кольорах.
Дуже прикольно виглядає. До речі, можна приходити навіть з маленькими дітками та проводити з ними час під наглядом батьків. Звісно ж, поруч з Kids Club є дитячий майданчик, але так як на вулиці зараз трохи спекотно, то всі дітки віддають перевагу саме знаходитися всередині Kids Club. Але я думаю, що ввечері тут дуже весело, і погляньте, тут навіть є ось така лазилка, якщо можна так сказати. Тобто це вже для діток постарше, але все одно дуже круто. Розпочинаємо огляд на категорію номеру Deluxe. В нас тут ідентична ванна кімната. Проходимо з вами до спальної зони. Дуже класне поєднання кольорів, king size ліжко, дуже широкий матрас. Мені здається, це класно, буде зручно спати. Знову ж нам пропонують рушнички. Праворуч від мене в нас розташована робоча зона, набір для чаю та кави. Давайте переглянемо, що в нас тут у міні-барі. Доволі гарний набір, є навіть снеки, пиво, водичка, все необхідне. Ну і, звісно ж, вихід на власний балкон з видом на сад. Ну що, зараз ми переглядаємо з вами категорію номеру Junior Suite. Загалом за стилем вони схожі, але тут в нас вже переважають більш світлі кольори. Такі приємні сірі тона, мені дуже подобається. І тільки погляньте, тут у нас є ось така софа. Вона може бути як зоною відпочинку, так і буде додатковим спальним місцем для дитини або для дорослого. Хочу вам також продемонструвати, які в нас тут розетки. Вони під американські зроблені, тож потрібно брати на рецепції адаптер або купляти його в місцевих магазинах. І, звісно ж, ми з вами маємо вихід до власної тераси. На другому поверсі в нас ось така софа, котра розкладається і стає прямо двоспальним ліжком. Звісно ж, окремий санузел. Така невелика робоча зона з просторим дзеркалом. І ми з вами подивимося зараз, що в нас на першому поверсі. Звісно ж, дана категорія номеру має вихід до власного балкону. Погляньте, яка тут стильна зона спальна. Одразу ж вам надають рушнички. Я думаю, що їх ви можете використовувати на терасі.
Класне поєднання кольорів, такий текстиль. Хочу звернути також вашу увагу, що матрас доволі такий високий, тож я думаю, що буде дуже комфортно спати. Невелика робоча зона, місце для вашої валізи. Не у всіх готелях її пропонують. Ну і, звісно ж, ванна кімната, котра не просвічується, що дуже класно, адже мені здається, що дана категорія більше для сімейних пар. Брендовані доглядові засоби, два рукомийники, також є дзеркало. Дуже класний номер. Саме так в нас виглядає головний басейн готелю. Довжина в нас набирається поступово. Сонечко зараз активно підпікає, тож багато гостей вирішили відвідати даний басейн. Ну і погляньте, які тут класні парасольки. Такий прям екзотичний вайб. Клас. І ось такі досить гарні свіжі шезлонги. Загалом приємні враження від готелю. Знаєте, в більшості готелей в нас пальми створюють тінь. В цьому ж готелі вирішили зробити ось таке накриття, щоб не було дуже спекотно пересуватися територією. Це, як на мене, дуже класне рішення. Саме так у нас виглядає пляж у готелі Grand Palladium Punta Cana. Просто неймовірно комфортний захід. Хочу трохи сповільнити час, щоб насолодитися усіма цими відтінками блакитного. Даний готель також буде чудово підходити для відпочинку з дітками. Тут дійсно дуже комфортний захід. Прямо на мене напав океан. Дуже класно. Водорослів трохи є, але не критично. Саме на вході у пляж, погляньте, просто ідеальний захід, все прозоре, комфортне. З таким видом знімаю для вас відео і хочу розповісти вам наступну інформацію. Поруч з готелем Grand Palladium Punta Cana в нас розташований ще один готель, котрий називається Grand Palladium Palace. Він також п'ятизірковий. Філософія власників даного ресорту полягає в тому, що задля того, аби не було великого скупчення людей в одному готелі, вони створили їх два. За інтер'єром вони відрізняються лише у зоні рецепції і трохи в них різні басейни. Рівень харчування та сервісу ідентичний, і номерний фонд також виглядає одинаково. Тож, варто просто обрати, який вам більше до вподоби. Ну і просто погляньте на цю красу.
Гранд Палладіум відомий високим рівнем сервісу, комфортними умовами для відпочинку та бездоганним поєднанням природи та інфраструктури. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає поєднання розкішного відпочинку та активних розваг на одному з найкращих пляжів Атлантичного океану.
Розпочинаємо знайомство з готелем Grand Palladium Palace.
Погляньте, які тут класні фонтани. Погода трохи дощить, але все одно колорит нічого не зіпсує. Рецепція в світлих кольорах. Є таке переважання елементів темного дерева. Загалом вона також простора на свіжому повітрі. Саме тут відбувається наш чек-ін та чек-аут. Звісно, готелі по інтер'єру між собою відрізняються. Це, як на мене, такий прямо, ось він називається Пелас, і є в ньому якась така атмосфера світлих кольорів, трохи, можливо, замку, чогось такого. Тут нас також встановили новорічну ялинку. Як на мене, цей готель більш затишний. Ось таке в мене перше враження. Звісно ж, поруч з рецепцією в нас розташований бар. Такий класний стиль. І погляньте на цей величезний вибір алкогольних напоїв. Можна взяти собі будь-який напій за вашим смаком і піти насолоджуватися ним на ось таку класну терасу.
Готельний комплекс працює за концепцією «все включено». У комплексі є п'ять загальних ресторанів зі шведською лінією та можливістю обслуговування на відкритому повітрі. Зокрема, два, що розташовані прямо на пляжі. І це дуже важливо, бо саме через це ви уникаєте черг та натовпів при будь-якій завантаженості курорту. Лас Торес, Бехік, Посейдон, Ля Катедраль, Арекіф. Також у готелі є ресторан Чік Кабарет енд Ресторан, який пропонує захоплююче музичне шоу, наповнене кольором, світлом і енергією, де гості можуть стати частиною виступу. Звертаю вашу увагу, що до цього ресторану необхідне попереднє бронювання і воно за додаткову оплату. Крім того, гості можуть насолодитися восьми ресторанами а-ля карт. Ельдорадо – широкий вибір м'ясних страв, зокрема м'ясо, імпортоване з США. Бамбу – фірмові страви азіатської кухні та інноваційні страви індійської кухні. Ля Аделіта – великий асортимент традиційних мексиканських страв. Ля Лола – ввечері у стилі тапас. Широкий вибір іспанських закусок, який зазвичай подають із пивом. Портофіно – смачні страви італійської кухні, зокрема піца з дерев'яної печі та свіжо приготована паста. Бгокалі – страви традиційної індійської кухні з великою кількістю спецій, овочів та гарнірів із рису. Ля Пайсана – м'ясні страви, приготовані за традиційними рецептами. Особисто мені дуже сподобався ресторан Портофіно, тож якщо ви прихильники італійської кухні, обов'язково його відвідайте.
Хочу поділитися з вами своїми враженнями від перебування у готелі Grand Palladium Punta Cana. Готель розташований на одному з кращих пляжей у Баваро на першій береговій лінії. Має чудовий сервіс та харчування. Звісно ж, він ідеально підійде для сімейного відпочинку, тому що тут активна дитяча анімація та гарний kids club. Точно ніхто не буде сумувати. Якщо порівнювати цей готель з готелями інших мереж, то я порівняла б його з готелем Барсело Баваро Пелес п'ять зірок. За рівнем сервісу та харчування вони на одному рівні. Можливо, за дитячою концепцією, сімейною концепцією загалом, Барсело буде трохи вище по рівню, проте я б свою перевагу надала Гранд Палладіум через пляж. Дякую вам за перегляд даного відео. Сподіваюсь, вам сподобався наш огляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до зустрічі на нових оглядах. З любов'ю, Viko Travel!